Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Щось у вашого сина дуже нещасний вигляд порівняно з його фотографією у паспорті.
Ну, це й не дивно. Він останні 2 тижні не доїдав.
Чого?
Ну, по-перше, навіщо їсти, коли ти їдеш у гості? А по-друге, нехай наші родичі побачать, який він худий і нещасний, і не приїдуть до нас у гості. Чудово.
А що в валізі? Зброю везете? Наркотики?
Я не знаю. Мене мама збирала.
В його валізі особисті речі.
Подивимось. Судочки і зубна щітка – це що, всі його особисті речі?
Ну, моя люба, він їде в гості до тьоті Сари, а не на Лазурне узбережжя. Кого там дивувати?
Зубна щітка, то я розумію, але порожні судочки навіщо?
А це на випадок, коли його будуть гарно годувати. Він може їх заповнити і пригостити свою маму. Та, синочка.
Я вибачаюсь, у мене є таке питання.
Ага.
Ви така економна жінка, як ви розщедрилися на квиток на літак своєму сину?
А це не я, це наші сусіди.
Сусід?
Так, мій синочок о 5 годині ранку починає грати на скрипочці. Їм нічого не залишалося, як купити йому квитки на літак. Синочка, покажи тьоті, як ти гарно граєш на скрипочці.
Добре, добре, мамочка.
Все, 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 все. Дякую, досить. Ну що ж, не буду вас затримувати. До побачення.
Синочка, ти добре запам'ятав, як вести себе в гостях?
Так, мамо.
Розкажи мамі.
Треба пити чай з 3 ложками цукру та кожного дня грати на скрипці о 5 ранку, щоб ті сусіди мене купили квиток взад.
Угу. Розумничок, тільки не відразу. Поживи хоча б місяць.
Угу.
Тільки коли перестануть годувати, починай грати. Добре?
Зрозуміло.
Ну, і як доберешся, я тебе дуже прошу, подзвони мамі. Тільки подзвони з телефону тьоті Сари. Зі свого дуже дорого.
Мамо, а вам не здається, що їхати взагалі без подарунка не дуже гарно?
Здається, скажи тьоті Сарі, що я купила для неї золоті сережки, але на митниці їх відібрали.
От гади.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ну і куди ми зібралися? Накрали гроші і тікати з країни?
Та що ви таке кажете? Ні!
Дайте вгадаю, вам погрожують і ви думаєте, що в Європі вас не знайдуть.
За те, як ми робимо дороги, нас і там знайдуть.
Так. Так а чого ви їдете?
Ми їдемо на екскурсію.
Так.
Та ви що? І навіщо вам ось це на екскурсії?
Пані працівниця митниці, ми їдемо у відрядження.
Так.
А що за відрядження?
Це секрет. Нам сказали нікому не казати, от ми нікому і не кажемо.
Так.
Ну, судячи з оцього всього, один іншого має вбити і закопати.
Ти що, хотів мене вбити? Ах ти падло.
А ти мене?
Ти що?
Так, заспокоїлись. Добре, куди саме ви їдете?
А де найкращі дороги?
Ну, ви самі знаєте, в Конча-Заспі.
Та ні, в Європі де.
Так.
А, ну, я думаю, в Німеччині. Але вам краще до Польщі, щоб не було культурного шоку.
Ні-ні-ні, нам треба самі кращі дороги, бо ми їдемо пробу знімати.
Так, щоб було на що орієнтуватися.
Ага.
А, ну, заради такого діла пропущу вас з інструментами.
Дякую, красно дякую вам.
Дякую, пані працівниця митниці.
Так, ми почнемо робити гарну дорогу з вашої вулиці.
Бумажка.
Ей, мужики, що сталося?
А, де воно? Таке.
Воно у них там з асфальту зроблено.
Я ж казала, що їхні дороги вас шокують.
Нічого, нічого. Ми на наступному тижні ще раз приїдемо.
Чого?
Бо ми його лопатами той, тує, тує, тує.
А воно ні. Ніяк.
Ніяк вообще.
Ага. Оце ми візьмемо відбійного молотка і ми вколупаємо цього асфальта.
Так, це ж не те, що у нас. Асфальт водичкою розмочив і він відколупується.
Ага.
Чи що ми там кладемо?
Гімно з цеглою.
Так, походу мені ще довго по ґрунтовій дорозі їздити. Або німці приїдуть і зроблять.
Які німці?
Кінець.
Ні, німців ми сюди не пустимо. Діди нас і не пустили, і ми не пустимо.
Там, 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 та,
Там, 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 тара.
До побачення!
там, там, там.
На минулих вихідних я чергував, тому зараз твоя черга.
Та як то моя? Я ж тебе просив звільнити мені ці дати. Я й у відрядження їду на море.
Нічого, скажеш дружині, що у вас не виходить.
Та й що, дружина геть взагалі не повинна знати про це відрядження. Слухай, давай, от ти мені дай ці дати, а я тобі грошей дам.
Нащо мені твої гроші? Я не знаю, куди свої дівати. Гроші в мене є, а вихідних немає.
Хочеш вихідних?
Так.
Добре. Добре, давай я тебе зніму, як ти хабаря береш. В тебе стільки вихідних з'явиться.
Знаєш що? Я теж можу твоє відрядження на камеру зняти і твоїй дружині показати.
Що? Ти геть вообще дурний, про неї ні слова не кажи. Вона ж полковник.
Повезло тобі з дружиною.
Ага, повезло. Слухай, ну дай мені хоч 3 дні.
Добрий день.
Ні.
Заходьте. Ну хоч один день.
Ні.
Та що ж ти за людина таке?
Будь ласка.
Йо-моє. Так, звідки прямуєте?
З Мексики.
З Мексики. Так. Ось бачиш, людина в Мексиці був, текілки, мабуть, хряпнув нормально, мексиканок потягав.
Ну, не зовсім так. Це була ділова поїздка.
Ділова.
Так, треба було дещо купити.
І що, купили?
Так, купив. Ось, будь ласка, везу кактус для комп'ютера, щоб випромінювання вбирав.
Тобто ви проїхали всю планету, щоб купити кактус? Ви нас за дурнів тут тримаєте, чи що?
Ні. Ну, добре, це не зовсім для комп'ютера. Це для тещі моєї, щоб вона на нього сіла.
Ха! А не дешевше було б їжачка підкласти?
Ну,
Голку або цвях.
робив вже це. Розумієте, тут <clears throat> така штука, це особливий кактус. Якщо їм вколотися, то людина втрачає свідомість і рух десь приблизно на 2 дні. А якщо сильно вколотися, <laughs> то на місяць. <laughs> А я хочу цей місяць не на городі, а на рибальці провести.
Класний спосіб.
Так.
І головне, абсолютно законний.
Так.
А можна у вас одну голочку попросити?
Ну, звичайно, можна. Ну, тільки одну. Я хочу, щоб все це моїй тещі досталося.
Зрозуміло?
Ти що задумав? Що ти тут задумав?
Зараз ти дізнаєшся.
Прибери його! Прибери його! <laughs> Ось ми і вибрали, хто буде чергувати на цих вихідних. Дякую тобі! Дякую тобі, кактус! Дякую. Дякую за ці вихідні. Бувай! Гарного чергування!
Стій, падло.
Працює.
Може,
Працює.
виключи швидко. Швидко виключи.
Я вибачаюсь. О, отак і.
Може.
Дякую вам. Дякую. До побачення.
Швидко виключи.
Добре, добре, викличу. До побачення.
Пану, я не хочу чергувати тут вихідні.